Сучасна земля, яка колись дихала життям, нині часто виглядає як мертве тіло, суха, без запаху, без хробаків, без рослинної сили. Усе частіше люди помічають, що навіть після гарного дощу ґрунт залишається твердим, не приймає вологи, рослини в'януть, а урожай з кожним роком меншає. І причина цього не завжди в погоді чи насінні, а у тому, що ми самі, намагаючись підживити землю, насправді її отруємо. Хімічні добрива, які здавалися зручним і швидким способом отримати гарний врожай, перетворилися на невидиму загрозу для всього живого під нашими ногами. Колись у селі люди знали: земля – це живий організм. Її треба не годувати штучними речовинами, а підтримувати, щоб вона сама працювала, дихала, рухалась. Бо у кожній грудці чорнозему живуть мільярди мікроорганізмів, які перетворюють рослинні рештки на поживу для нових рослин. І поки цей цикл живий, земля родюча. Але коли ми сиплемо хімію, азотні солі, суперфосфати, нітрати, то частина цих сполук убиває бактерії, грибки та черв'яків. Вони просто не витримують того штучного середовища, яке створює людина. Селянин може й не бачити цього одразу. Перші роки хімія дає видимий результат: буряки великі, капуста стоїть як бочка, кукурудза густа. Та через кілька років та сама ділянка стає млявою. Вода не тримається, бур'яни лізуть, а врожай падає. Це знак того, що структура ґрунту зруйнована. Хімічні добрива змиваються дощами, вимивають з глибини корисні речовини, і земля стає порожньою. Вона ніби губить пам'ять, перестає самостійно годувати рослини. І тут головна біда – людина привчає землю до залежності, як хворого до ліків. Без чергової дози добрив город уже не дає нічого. Але варто трохи перестати, і рослини відразу хворіють, листя жовтіє, земля тріскається. Це не природне старіння, це наслідок втрати живого ґрунтового шару. Без черв'яків, без бактерій, без органіки земля перетворюється на пил. І якщо придивитися після дощу, то видно – вода стоїть зверху калюжами, не вбирається. Це і є мертва земля. Раніше в селах не було слова «добриво» в тому сенсі, як ми тепер його розуміємо. Була підпора для землі – гній, попіл, трава, гниле листя, все, що з господарства залишалося, усе йшло у землю. Люди знали, що від землі взяв, те треба повернути.
І в тій простій істині криється ціла наука про баланс. А тепер ми часто діємо навпаки, беремо більше, ніж даємо, ще й додаємо отрути, щоб підсилити ефект. Насправді ж кожна ложка хімії – це крок до виснаження поля. Можна навести простий приклад. Якщо у відрі води розчинити ложку аміачної селітри й полити город, то рослина справді вистрілить зеленню, але якщо зробити це кілька разів, то листя стане блідим, стебло тонким, а корінь коротким. Чому? Бо хімія не дає живлення, вона дає лише поштовх, короткочасну стимуляцію. А коли дія минає, рослина залишається без сили, як людина після великої дози кави. І так само страждає ґрунт. Ще одна небезпека в тому, що добрива з часом накопичуються. Нітрати, фосфати, хлориди потрапляють у воду, в колодязі, у городні плоди. Ми самі їмо те, чим труїмо землю. І навіть якщо ми цього не відчуваємо одразу, то природа це бачить. Зникають бджоли, птахи рідше сідають на поля, черв'яки зникають. А без черв'яка земля мертва, бо саме він робить її пухкою, проводить повітря, змішує шари. Там, де є черв'яки, там життя, там рослина бере все, що треба. Дехто може сказати, а як же без хімії? Урожай же буде малий. Але це тимчасова ілюзія. Бо гарний урожай сьогодні – це спалена земля завтра. Розумний господар не женеться за кількістю, а дбає про якість і про силу землі. Він знає, що якщо дати землі трохи відпочити, накрити її травою, посіяти сидерати, внести органіку, то вона віддячить сторицею. Земля, як і людина, відновлюється, якщо їй не заважати. Тому сьогодні треба відкрито говорити: хімія вбиває землю. Це не страшилка і не перебільшення. Це факт, який бачить кожен, хто копав стару городню грядку і нову після підживлень. У старій землі живе коріння, черв'яки, запах вологи, у новій – пил і пустота. І якщо ми хочемо залишити дітям не просто ділянку, а справжню живу землю, треба зупинитися зараз, повернутися до природних засобів, до здорового підходу, до розуміння, що земля – це не об'єкт для експериментів, а наш дім. Бо якщо вбити землю, зникне все інше. Без родючого ґрунту не буде ні врожаю, ні води, ні життя.
І кожен селянин має усвідомити: майбутнє його роду залежить не від кількості мішків добрив, а від того, чи залишиться під ногами справжня, жива, дихаюча земля. Коли земля перестає родити, перше, що треба зробити господарю, не бігти в магазин за черговим мішком хімії, а подумати, як повернути ґрунту силу природним шляхом. Бо справжня родючість не у порошках і гранулах, а у живій роботі мікроорганізмів, які живуть у землі. Їх треба не труїти, а годувати. І тоді навіть виснажений город оживе, якщо йому дати те, що йому природно близьке – органіку. Найперше правило відновлення землі – перестати поспішати. Ґрунт не змінюється за день чи тиждень, як рослина після підживлення. Треба дати йому час, щоб він переварив те, що ми в нього вкидали роками. Добре, коли після збору врожаю господар не залишає землю голою, а засіває її сидератами, вівсом, гірчицею, люцерною фацелією. Такі рослини не лише вкривають землю, захищаючи її від пересихання, а й коренями розпушують її, збагачують азотом і готують до наступного сезону. Коли сидерати підростають, їх не виривають, а закладають у ґрунт, щоб перегнили. Це найприродніше добриво, яке дає ґрунту життя. Дуже важливо також повернути в господарство старі методи компостування. Компост – це золото для будь-якого городу. Робиться він просто, але потребує розуміння. Треба мати місце, куди складати рослинні рештки, бур'яни, сухе листя, харчові відходи, трохи землі і води. Головне – не кидати туди м'ясо чи жир, щоб не приваблювати шкідників. Коли компост визріває, він стає пухким, темним, із запахом лісової землі. Якщо розкидати його по городу восени або навесні, земля стає м'якою, темною, наповненою поживою. І ніяка хімія не дасть такого результату, бо в компості є живі бактерії, гриби, черв'яки – усе, що створює справжній ґрунт. Ще один спосіб – використовувати настої з трав. У селі це називають зелене добриво. Беруть бочку, наповнюють її на третину подрібненою кропивою, лободою, кульбабою, додають трохи коров'яку або курячого посліду, заливають водою і залишають на сонці на десять-п'ятнадцять днів. Коли маса перебродить і запах стане різким, це значить, що розчин готовий. Розбавляють його водою, приблизно літр на відро, і поливають город. Таке підживлення не просто насичує ґрунт поживними речовинами, а й стимулює життя у ньому. З'являються бактерії, які розкладають органіку, і ґрунт оживає.
І ось тут варто згадати про пшоно. Не кожен знає, що пророщене пшоно – це не просто їжа для птахів, а справжній природний стимулятор для ґрунту. Якщо взяти склянку зерна, залити водою і залишити на кілька днів, щоб воно трохи проросло, а потім розкидати по городі або закопати в землю, то через кілька тижнів на цьому місці можна помітити, що ґрунт став пухкішим, темнішим, а трава росте густіше. Це тому, що пророщене зерно виділяє ферменти, які живлять мікроорганізми, і ті, у свою чергу, розмножуються, перетворюючи мертву землю на живу. Але важливо не перестаратися. Якщо висипати забагато зерна, воно може загнити, утворюючи цвіль, і тоді вийде зворотний ефект. Так само ефективним є старий, але дієвий метод мульчування. Коли поверхню землі вкривають шаром органіки, скошеною травою, сіном, соломою, подрібненими листками чи навіть торішньою солом'яною підстилкою з-під худоби. Мульча не лише утримує вологу, а й поступово розкладається, утворюючи перегній. Під нею живуть черв'яки, зберігається тепло, і земля не пересихає. Господар, який мульчує грядки, з часом помічає, що бур'янів менше, а земля пухка навіть у спеку. Є ще одна проста, але мудра порада – не копати глибоко. Багато хто звик, що город треба перекопати до кореня, але це шкодить структурі ґрунту. Під час глибокого копання руйнується природний шар, де живуть корисні мікроорганізми. Краще робити поверхневе розпушування сапкою чи вилами, залишаючи нижній шар недоторканим. Це дозволяє зберегти мікрофлору, і земля не втрачає свою живу силу. Корисно також робити трав'яні настої для поливу, замочувати в діжці скошену траву, додавати туди трохи попелу й гною, а потім цією водою поливати грядки. Це простий і дешевий спосіб підживлення, який не шкодить, якщо не переборщити. Попіл узагалі чудовий помічник. У ньому є калій, фосфор, кальцій, усе, що потрібно рослині. Досить посипати попелом грядки перед дощем або розвести у воді для поливу, і земля отримає природне мінеральне живлення без жодної хімії. Коли земля відновлюється, не варто одразу чекати рекордного врожаю. Перший рік вона відпочиває, другий набирає сили, а на третій дякує сторицею. Важливо лише не заважати їй. Якщо дати ґрунту відчути, що його не отруюють, не палять сонцем і не перекопують до каменю, він оживає. І тоді навіть найменше зерно, посіяне в таку землю, проростає потужним коренем. Багато господарів що перейшли на природне землеробство, кажуть: земля дихає і пахне інакше. Вона має запах лісу, грибів, дощу. Це і є ознака живої землі. І коли вона жива, то й рослина здорова, і врожай, хоч, може, і не гігантський, але чистий, смачний, без нітратів і без страху, що труїш себе і своїх дітей. Такі методи не потребують великих витрат. Усе можна зробити власними руками з того, що є під боком: пшоно, трава, гній, попіл, листя. Усе це справжні скарби, які лежать просто на подвір'ї, треба лише захотіти ними скористатися. І тоді земля знову стане такою, якою її знали наші діди – родючою, живою, щедрою, що віддячує кожному, хто ставиться до неї з розумом і повагою. Колись у кожному селі люди добре знали, що таке справжня земля. Вона не була просто грудкою чорного пилу, а мала запах, якого не сплутаєш ні з чим, вологий, теплий, живий. І кожен господар, ступаючи босими ногами по своїй ниві, міг відчути, чи здорова вона. Старі люди казали: земля має серце, коли воно б'ється, то й ростиме все. І щоб те серце билося, треба було доглядати її не хімією, а добром. Наші діди не мали лабораторій, не рахували азот і калій у таблицях, але знали, коли треба гній вивести, коли попелом посипати, коли дати землі віддихатися. У давнину після жнив ніхто не залишав поле порожнім. Восени виганяли туди худобу, корів, овець, кіз. Вони не лише паслися на стерні, а й залишали по собі найкраще добриво – гній. Потім поле зорали і залишали на зиму. За цей час гній перемішувався із землею, сніг його зволожував, і до весни земля набирала сили. Коли приходила весна, з неї буквально пар ішов, настільки вона дихала. Тоді й сіяли, і сходи були рівні, міцні, бо земля мала живлення зсередини. Багато хто пам'ятає, як бабусі навесні висипали попіл на грядки. Попіл був від дров, від печі, де палили все натуральне – гілки, солому, старі кукурудзяні стебла. У попелі є безліч корисних речовин – калій, фосфор, кальцій. І якщо його посипати на город перед дощем, то земля ставала пухкою, темнішою, незлипатою. Бабуся казала: попелом землю годуй, і вона тобі хлібом віддячить. І це була чиста правда. Так само використовували й курячий послід, але дуже обережно. Його розводили водою, давали перебродити кілька днів, а потім поливали грядки. Такий настій був сильний, тому ним користувалися мало, бо знали, що надлишок може спалити рослину. Цей досвід передавався від покоління до покоління, через спостереження, через відчуття. Люди вміли дивитися на землю і розуміти, що їй потрібно.
Є цікава історія про одну родину з Полтавщини, де старий господар років п'ятдесят не користувався жодним хімічним добривом. Його город завжди був зеленим і врожайним. Коли сусіди питали, як йому це вдається, він лише сміявся. Землю треба слухати, а не мучити. Якщо бачиш, що вона тверда, дай їй пари, якщо виснажена, прикрий травою, якщо голодна, нагодуй гноєм. Його секрет був простим: він постійно вносив перегній, мульчував соломою, не копав глибоко, а лише розпушував. З часом земля на його ділянці стала настільки м'якою, що лопата входила легко, як у масло. І хоч сусіди сипали хімію, у нього врожай завжди був більший і чистіший. А ще був старий спосіб зеленого добрива, коли висівали горох чи конюшину не заради врожаю, а щоб вони збагатили землю. Потім усе це перекопували і залишали перегнивати. Селяни казали: горох годує землю. Сучасна наука підтвердила це. Такі рослини накопичують азот у коренях, і після них ґрунт стає родючішим. Але тоді люди не знали про формули, вони просто бачили результат. У наш час з'являються нові господарі, які повертаються до цих методів. Вони пробують органічне землеробство, відмовляються від мінеральних добрив. І, що цікаво, через кілька років помічають ті ж самі зміни, що й старі люди колись. Земля стає жива, вона пахне інакше, тримає вологу довше, бур'яни не ростуть так швидко, бо ґрунт має рівновагу. У таких господарствах навіть урожай з пшениці чи помідорів має інший смак – насичений, натуральний, без пластмасового присмаку. Є приклади із народної практики, коли люди використовували навіть пророщене зерно, пшеницю чи пшоно. Кажуть, якщо після дощу посіяти трохи пророщеного пшона на виснажену грядку, то за тиждень земля стає темнішою, ніби живою. Це тому, що пророщене зерно приваблює мікроорганізми, які починають активно працювати. Таке спостереження зробили ще наші прабабусі, коли помічали, що там, де викинули корм для курей, згодом трава росте густіше. Природа сама підказує людині, як відновити баланс. Є й стародавні народні приказки, у яких збережено сільську мудрість: не труї землю, не отруїш себе. Без гною земля, як без душі. Хто землю поважає, тому вона хлібом пахне. І хоч ці слова звучать просто, але в них уся філософія сільського життя. Земля для селянина – це не просто джерело прибутку, це член родини. Її треба берегти, лікувати, коли вона хвора, і годувати, коли вона слабне.
Сучасні господарі, що перейшли на органічні методи, часто діляться своїм досвідом. Один фермер із Хмельниччини розповідав, як він за три роки відмовився від усіх хімічних добрив. Спочатку земля мовчала, урожай був невеликий, але він не здався. Вносив компост, сіяв люпин, мульчував соломою, поливав трав'яними настоями. На четвертий рік земля відгукнулася, помідори росли, як на дріжджах. Буряк був солодкий, морква довга й соковита. Він казав: «Я повернув життя в землю». І це, мабуть, найкраща нагорода для будь-якого селянина. Старі методи не втратили своєї сили, просто ми їх забули. Тепер, коли все довкола забруднене, коли вода в криницях має присмак хімії, а овочі перестали пахнути справжніми овочами, настав час згадати ті прості, але мудрі способи наших предків. Бо в них не було зайвого, усе йшло по колу, усе поверталося землі. І в тому була гармонія, яку ми втратили. Якщо ми хочемо, щоб земля знову стала живою, треба навчитися дивитися на неї очима наших дідів, уважно, з повагою, без поспіху. І тоді навіть маленький клаптик городу може стати райським куточком, якщо господар не жениться за швидким результатом, а працює з любов'ю, як це робили покоління до нас. Якщо підсумувати усе сказане, то головна істина проста. Земля – це жива істота, і до неї треба ставитися як до друга. Вона не терпить насилля, не любить поспіху і, і не прощає байдужості. І якщо ми кидаємо в неї хімію, вона мовчки терпить, але поступово втрачає силу, мов людина, яку щодня годують отрутою. А якщо дати їй дихати, підживити добром, накрити травою, напоїти дощем, вона віддячує сторицею. Бо земля пам'ятає руки господаря, який її не б'є лопатою, а гладить, який не засипає отрутою, а годує природою. Селяни здавна знали, що головне – не перестаратися. Бо навіть добро, якщо його забагато, може стати бідою. Так само і з органічними засобами. Якщо сипати надто багато попелу, земля стане лужною. Якщо занадто багато гною, коріння згорить. Якщо перелити трав'яним настоєм, піде цвіль. Природа любить міру, і кожен господар повинен не просто повторювати поради, а спостерігати, відчувати. Якщо земля темна, волога, м'яка, значить їй добре. Якщо тверда, суха, з тріщинами, треба рятувати. Але розумно.
Досвідчені господарі радять: перед тим, як щось внести, подумай, чи потрібно це землі саме зараз. Бо буває, що люди звикли діяти за календарем, а не за відчуттям. Але земля не годинник. У кожному селі, у кожному кутку своя волога, своє сонце, свій ритм. Тому спостереження важливіші за будь-які інструкції. Земля говорить через рослини. Якщо листя жовті, не поспішай сипати селітру, подивися, може, їй бракує не добрива, а вологи, або коріння задихнулося. Якщо бур'яни ростуть буйно, значить, земля багата, але виснажена культурними рослинами, їй треба відпочити. І ще одне. Не можна постійно вимагати від землі врожай. Після кількох років роботи їй треба перепочити. Навіть невелика ділянка повинна мати зміну культур, ротацію. Не можна на одному місці садити помідори щороку, земля втомлюється, накопичує шкідників. Якщо сьогодні тут був буряк, наступного року посади горох або огірки, а через рік знову коренеплоди. Так земля відновлює баланс, і хвороби не накопичуються. Хорошою практикою є залишати частину городу під травою, посіяти конюшину, люцерну або просто дозволити вирости дикій траві. Вона вкриє землю, вбереже від спеки, дасть прихисток для черв'яків і комах. Потім, коли її перекопати, земля отримає живий шар перегною. Це найпростіший спосіб підлікувати ґрунт, який виснажили роками праці. Серед народних порад є і така: не спіши полоти, спочатку подумай, чому росте бур'ян. Бо часто бур'яни – це знак, що земля чогось просить. Якщо росте щириця, ґрунт бідний на кальцій, якщо осот надто щільний, якщо лобода – багато азоту. І замість того, щоб боротися з бур'яном, треба зрозуміти його мову. Коли ми навчимося читати ці знаки, земля сама підкаже, що їй потрібно. Варто також пам'ятати, що головна сила землі у її вологозатриманні. Якщо вона здорова, то навіть у спеку тримає вологу, а якщо мертва, то після дощу стає твердою кіркою. Тому головне завдання господаря – зберегти цю здатність. Мульча, сидерати, компост – усе це допомагає утримати вологу. І тоді навіть у посушливий рік урожай буде. Є ще одна важлива річ – не знищувати черв'яків. Це непомітні, але найвірніші помічники. Якщо на городі їх багато, то ґрунт буде родючим. Кожен черв'як щодня пропускає через себе землю, робить її пухкою, насичує киснем.
Тому не варто користуватися отрутохімікатами, які вбивають комах, бо разом із шкідниками зникають і ті, хто землю лікує. Селяни часто кажуть: земля любить тихий рук. Це правда. Грубе ставлення, поспіх, надмір – усе це шкодить. Земля відчуває характер господаря. Якщо він добрий, уважний, нежадібний, то й урожай буде мирний, щедрий. А якщо лише заради прибутку, то земля образиться, виснажиться і навіть добрива не допоможуть. Тож найкраща порада для кожного, хто працює на землі: не поспішайте, не женіться за кількістю, слухайте природу. Не треба боятися старих способів: компост, попіл, пшоно, трава, гній – усе це перевірено століттями. І водночас пам'ятайте, що навіть добрі речі мають міру. Не можна перетворювати органіку на хімію власноруч. Земля – це основа всього. Вона годує, напуває, дає життя. І якщо ми навчимося дбати про неї, як про себе, то вона віддячить сторицею. Бо живий ґрунт – це здоров'я нашого роду, наших дітей і онуків. Тож бережімо її, не труїмо, не виснажуємо. Давайте працювати з нею розумно, по-селянськи, з любов'ю, спокоєм і совістю. І тоді навіть найменший клаптик городу стане благословенням, а не клопотом. Бо врешті-решт кожен мун, справжній господар знає, земля все пам'ятає. Вона пам'ятає руки, що садили, і серце, що дбало. І якщо ми залишимо після себе живу, дихаючу землю, то й наші діти житимуть на ній у достатку й добрі. І це, мабуть, найкраща спадщина, яку тільки можна передати, не мішок грошей, а родючу, чисту, добру землю, що пахне життям.